100 законів примноження грошей. Закон перший 3 на 4. Перше. Три великі фінансові цілі в бізнесі на рік. Визначте три амбітні, але реальні фінансові вершини, яких ви прагнете досягти у своєму мережевому маркетингу разом з вашою командою у цьому році. Наприклад, певний рівень доходу, кількість нових партнерів, обсяг продажів команди. Друге. Три щомісячні кроки до кожної реальної цілі. Розбийте кожну велику річну мету на три конкретні вимірювані завдання на кожний місяць, хоча б перші півроку. Ці щомісячні кроки мають бути трохи амбітніші, ніж просте ділення річної цілі, для того, щоб стимулювати зростання вашої мережі та доходів. Третє. Три щотижневі дії для кожного місячного завдання. Кожне місячне завдання поділіть на три чіткі дії, які ви будете виконувати щотижня. Знову ж таки, ці тижневі плани мають бути з невеликим запасом. Четверте. Три щотижневі кроки до щотижневих цілей на кожний день. Визначте три маленькі, але важливі дії, які наближатимуть вас до ваших щотижневих цілей у мережевому маркетингу. Наприклад, зв'язок з потенційними клієнтами, партнерами, проведення презентацій, навчання команди. Ці щоденні кроки також мають бути спрямовані на активний розвиток вашої мережі. Отже, суть у тому, щоб великі цілі розбити на маленькі, зрозумілі кроки, які можете робити щодня. І не забувайте трохи піднімати планку, щоб стимулювати свій прогрес.